На сонячної станції на 30 кВт із зеленим тарифом під ключ місто Кривий Ріг.
Ну, якщо наповнення 30 кВт, інвертор 30 кВт, фотополе і станція на землі, це приблизно сама станція коштує 13-14 тисяч доларів, і плюс підвищення потужності також залежить від вводу вже. Ну, якщо з нуля, якщо у вас одна фаза і підвищуєте потужність, прямо от три фази заводите, то там ще 2-2,5 тисячі потрібно сплатити ДТЕКу офіційно на його рахунок в доларах.
Це в доларах.
Ну, так, і виходячи з цього, виходить 16, там, 16,5 станція 30 кВт під ключ на даний момент. Але ж є варіанти ще будувати 30 кВт інвертори, там, наприклад, 40 по фотополю. Така станція, сама станція буде коштувати там 15-15,5 тисяч, ну і плюс ті самі 2,5 тисячі в ДТЕК.
Угу. Тобто десь 18 тисяч доларів під ключ.
Під ключ. Ну, це також залежить все від вводу. Якщо у вас, в принципі, вже ввод там 30 кВт плюс є, то ці 2,5 тисячі ви економите.
За скільки така станція може окупитися?
2,5-3 роки.
За рахунок чого вона окуплюється?
За рахунок зеленого тарифу. Якщо у вас станція там в 40 наповнення, виходить 5-6 тисяч доларів в рік.
Скільки зараз зелений тариф?
Близько 5 гривень. Це з вирахуванням уже всіх податків і військового збору.
Ми будуємо станції у Кривому Розі.
Везде. Будуємо, в принципі, по всій Україні, але все залежить від того, наскільки далеко знаходиться локація від Дніпропетровської і Київської області.
Все, звертайтесь до нас, підключимо до станції вас в описі відео.
Номери в описі відео.